Ексклюзив. Сценік та непростий. Автомат. Так, ви правильно почули, це не робот. Я не олень, я знаю, що де робот, де не робот. Це автомат, двохлітровий дизель. Рідкий на них мотор, звичайний гідротрансформаторний автомат в максимальній комплектації автомобіль. Дуже гарно виглядає, парктроніки в коло, адаптивні фари, тобто вони підкеровуються разом з кермом в поворот, на лінзах, панорама, відкривається люк, безключовий доступ, гарні диски, в гарному стані автомобіль. Погляньте, Сценік та й пам'ять сидінь. Є пам'ять сидінь на сценіку, електрокерування переднім сидінням. В цій комплектації також йдуть суперкруті підголовнички, які регулюються під вашу шию, як вам завгодно. Салончик в дуже класному стані. Це у нас п'ятимісна версія. Є столики, додаткові карманчики, салон трансформер, є сіточка на вікна. Маємо великий багажник, укомплектований запаскою, ключами, домкратом, все на місці. Цей автомобіль може бути вашим за 7600, а також можна кредит або лізинг. Думаю, з першим внеском у 2000 баксів ця машина може бути ваша. Маємо круїз-контроль. У нас 300 пробігу, 336, але чесних, і ця машина ще відкатає достатньо. Має ресурс 2-літровий дизель, коробочка перемикається плавно, без ривків, без пинків. Клімат двохзонний працює. Також хочу нагадати, що тут безключовий доступ і він незвичайний. Тицяти пальцем, закривати нічого не потрібно. Ви просто маєте в кармані ключик, пішли від машини, вона сама відкрилася, сама закрилася. Тож, приїжджайте на тест-драйв, я думаю, цей автомобіль вас здивує. Він крутий, готовий до експлуатації, обслужений повністю весь. Чекаємо на тест-драйв.